Так, сьогодні були в місті Старокостянтинові, так що, ну от, слухайте.
Ми сьогодні провели надзвичайно важливий захід. Я дякую всім небайдужим людям, які підтримали нас. Дякую волонтерам, дякую всім, хто небайдужий. Бляха, нема слів, хватає, не хватає.
В наш час дуже важливо розуміти, що наш фронт не лише там, де лінія зіткнення, а й тут у тилу у нас є нагальні потреби, які потрібно закривати. Сьогодні ми працювали задля збереження подальшої діяльності кінноспортивного клубу «Козацький герць». Разом наближаємо перемогу і збираємо надійний тил.
Дякую усім, хто підтримав нас на ярмарці сьогодні.
Сьогодні був надзвичайний день. Ми провели його з задоволенням для того, щоб допомогти конному спорту, конному клубу. Дякую вам за запрошення, за те, що нас запросили. Ми вас підтримали. Дякуємо всім, хто долучився. Бажаємо всім перемоги. Будемо продовжувати заради нашого спорту, того, що ми маємо.
Хочу попросити всіх, не залишайтеся осторонь, підтримуйте кожен збір по можливості, і все буде Україна.
Ми дякуємо всім від лиця нашого клубу. Загально подякую всім, хто долучився, всім, хто допомагає, всім, хто не залишився просто небайдужим. Сьогоднішній день був дуже насиченим. Було багато людей, багато емоцій, багато нових знайомств, дуже приємним. І дуже дякую всім, хто нас підтримує. Дякую вам, дівчата. Дякую. Дякую, дякую своїй сестрі, яка дуже багато допомагає нам так само. Віримо, що в нас все вийде.
Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!